Тут стріляють, зривають гранати і шукають міни. Так готуються до справжніх бойових дій так звані «Марусині ведмеді». Ці хлопці добровільно прийшли служити в армію і вже за деякий час готові відправитися на схід. Щодня вони опановують тактичну, бойову медичну підготовку і витримують важкі фізичні навантаження.
Потрапити не важко, пройти важко. Тобто, кожне, ну, ежедневні тренування, і то важко. Тому, тим паче, що ми буваємо, що ми в ліс ходимо на день-два. Тобто марш-броски по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят кілометрів. То не всі витримують таке навантаження. Але це добре.
Одним із завдань групи було зачистити територію. Військові знешкоджували міни, а інструктори показували і розказували журналістам про протипіхотні міни і розтяжки.
Ну, у нас зазвичай, е, коли пересуваються військові, то по дорозі небезпечно рухатися, тому намагаються вони рухатися по узбіччю. І тому на узбіччі, як правило, встановлюються такі от натяжні датчики цілі.
Поряд з військовими інструкторами присутні медики-волонтери. Вони навчають хлопців правильно надавати першу медичну допомогу, евакуйовувати поранених з поля бою.
Накладывать э, окклюзионные повязки, делать декомпрессию, оказывать помощь при переломах, конечно же, да. Навчились и учимся дальше.
Вже за місяць ці хлопці опанують ази військової справи. Щоденні тренування і навчання дають найкращу підготовку. Здебільшого військові зосереджуються на безпечній роботі зі зброєю, а лише потім в пріоритеті точна стрільба та переміщення солдатів на полі бою, розповідають інструктори.
Два месяца назад нас пригласили на этот именно экспериментальный взвод проводить занятия уже с этими ребятами, с военнослужащими воздушно-десантных войск Украины. Ну, результат не нам определять. Все, что ребята сегодня сделали, мы довольны.
Підрозділ е, ведмедів В Д В має свою специфіку. Вона полягає в тому, що ми тренуємо е, відділення. Що наші хлопці не тренуються поштучно, вони тренуються відділенням. Е, Тут злагоджуються групи, і ці групи поїдуть надалі по бригадам В Д В воювати у своєму ж складі.
Після завершення курсу навчання група «Марусиних ведмедів» відправиться на позицію на схід разом з інструкторами виконувати вже справжні бойові завдання.